Е, Следующий вопрос, а я віддати. Так. Надюша?
Що дає тобі йога? Чи уявляєш ти своє життя без йоги?
А, е, займаючись йогою, я економлю на, на аптеки. <laughs> Ну, це так, да, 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 да. Е, щось заболіло, а я думаю, ну, ну ясно, це ж можна піти крем купити, помазатись, і все пройде. А потім думаю, ну так в мене ж є йога. Е, кстати, в мене йога, оце моє е, бачення, що йога може все, мене трошки підвело, тому що я перестала е, провірятись у врачів і заробила собі таку болячку, що треба було її тільки різати. То така самовпевненість, що одне средство і все, так, вона може допомогти, коли ти провіряєшся все время. Да, моніторити, що робиться всередині. Це треба. Так що йога допомагає, мені зараз шістдесят, вона допомагає і відновлюватися, і все. Але тут не йога винувата, вона допомагає. А ось ми зі своїм розумом, ми кажемо собі, я ж займаюся, все повинно бути гарно. Так, але треба ще піти і перевірити, щоб було ще гарніше. Це всім бажаю. Дякую, Надюша, за запитання. <laughs> Запитання Надюша придумувала. А я все, що то з голови лінива.